Вітаю, друзі! Рулет млинцевий. Налисники вже так трошечки <laughs> відходять. А з млинців, які ми напекли, насмажили з ідеального тіста, є у мене на каналі, хто завітав новенький. Дуже гарне тісто на млинці. Готуйте, дивіться. І ось що я приготувала на сьогоднішній рулет. Пів кілограма сир кисломолочний, 1 столову ложку з гіркою какао сюди, ізюм 50 грамів. Так. Цукор не повна склянка і не половина, якщо що, 6 столових ложок. Ложка сметани, столова ложка. Так, і ванілін сиплю, пачечку, не цукор, ванілін. І замочила я столову ложку желатину, він набух. Зараз розігрію його і теж сюди добавлю. Млинці, шоколадку поламала, щоб потім прикрасити. Ось і все, готуємо начинку. І так, начинку я зробила. Ось вона така. Я просто збила ложкою, ви можете блендером збити, в кого є погружний, буде ще краще. Желатин, щодо желатину. Я ложку столову желатину розбавила 100 мл води. Воно набухло, я розігріла, і ось такий получився крем. Ось. Тепер беремо млинці. Так, тут відсуну. Викладаємо їх так, один на один, почти до половини один одного. Так, ось. П'ять. Ось. П'ять у рядок. Я пересуну камеру і ось. Виклали 5 штук. Тепер знову беремо другий ряд, викладаємо. Знову захвачуємо і цей млинець, верхня лінія, і один одного так багатенько зачіпляємо наполовину. Так. П'ять. Знову. І ще робимо третій ряд. Ось наклали три ряди по 5 штук. Один на один. Тепер змащуємо начинкою. Так, гарненько змащуємо.
А змастили ми всі млинці. Тепер за допомогою паперу гарно згортаємо. Так, і потрішечки так притискаємо. Скручуємо такий великий рулет. Боки можна загнути чуть-чуть. Ось. Так. Скручуємо далі. Ось. Так. Ось такий вийшов рулет. Ось. Добре. Підрівняти. Ось. Загорнули, розігріли шоколад і так змащую. Воно застигне і буде красиво. Ось і все. І ставимо на холод на годину. Ось наш рулет. Такий він у розрізі. Застиг. Добре, застиг. Зараз я вріжу. Ось. Ось в розрізі. І дуже смачно. Смакуйте, бувайте здорові, миру, спокою всім і до побачення.